Привіт, мої дорогі. А ну скажіть мені, в кого в останні дні різко псується настрій, а? <laughs> Тут у кого підкрадається 1 вересня? Що аж хочеться Мартіні? Ну, мене зрозуміли. Цього року не перше, цього року третє, але все рівно пора збиратися. І от ми з малюком зараз тим і займемося. Треба купити якусь канцелярію. Аж той четвертокласник все перетрущив. Нічого нема. А тут, в цьому торговому центрі, є акварель. Дуже її люблю, там величезний вибір, і ми там прогуляємося. Що ти кажеш? Водичка де? Ага. Ще й водичка. Вона мені Собакевич намокне. А прикольно придумали. Ану. І що, помагає? Ага. В тому щось є. Я відійду, вам покажу. Добре було? Чекай, я з фасаду. Бо ми з вами, мої дорогі, ж тут не були. Це ще один торгово-розважальний комплекс «Спартак». Він теж дуже недалеко від нашого дому, буквально дві зупинки, навіть ближче, ніж до форуму. Ну, але він не такий цікавий, як форум. Тут, в цьому торговому центрі, тільки його фішка оці от акварелі. Все. Все решта, Антошка, ну Антошка то такое, він є всюди. Все решта по таких брендових бутіках нічого нема. Ну що, сільпо є, сільпо біля нас є. Але тут, крім оцих магазинів, бо їх небагато, великий спортивний комплекс, да, Спортлайф з басейнами, якимось гірками. Ну, що таке? Що йдемте, прошвернемося. Ходи ще під водичку, на всякий, давай. Ти куди? Ліза. Ліза.
Ну, черебери дуже рідко.
Що рідко?
Черебери.
А що це таке? Магазин? О, я тебе прошу. Хто погано чистить зуби, той сидить без цукерок, ти й так того їш. Ти тільки Гаррі Поттерів скільки перетрущила, а? Скільки? О, скільки, скажи мені, скільки?
Не
Ага.
кисло.
Так. Кай не біжи. Другий поверх. Тут фудкорт. О, то м'ясо дуже смачне, да? І тут є томатіна і авокадо. Угу. Таке салатні варіанти страв. Теж непогано лів круасан. Нам не сюди. Чекай, малюк, іди сюди. Вот наша акварель. Тільки я не пам'ятаю, як до неї доходити. Чи то краще тим боком.
Вхід не там. Вхід, здається, з другої сторони. Ми тут рідко буваємо, я завжди блукаю, круги намотую. То що херня. Я ніколи не можу знайти вниз спуск <laughs> ескалатора. <laughs> Ми тут можемо застряти надовго. А що для малюків відкрили? А то що таке? Для фамілії. Так. Антош. Ну, знайшли Антошку, але ми не туди. От навіть нова пошта з'явилася. Буква, магазин з книжками. Щось помінялося. А з батьків тут нічого особливого. Якесь таке щось мені невідоме. Нема ніяких H&M, C&D, Манго, ні Зари. Ну, таке. Якийсь марафон. Не знаю, що тут. О, все, ми прийшли. Він тут. Ні, дякую. Вон тебе ще запросили на віртуальну реальність. Ні, я тим більше не хочу, воно мене укачає. А, і кінотеатри. Вот. От наш залог успіха до 3 вересня. Ну що, куди вибирати? Чекай. Що починаємо, малюк? З фарб? Тобі фарби треба було, ні?
Мені треба гуаш.
Гуаш тобі треба?
Напевно.
Ні, малюк, ти знаєш, ти не настільки художник. Давай ми французьку в Ашані купимо. Дешево і сердито. Дивись, які цікаві пензлики із резини. Бачиш? Прям для макіяжу, що з ним робити? А оці непогані. Скільки? А оці дуже непогані. Слухай, глянь, дивися, які ці. Чи тобі круглі треба, щоб були?
Мама,
Що?
а ми будемо в п'ятому класі малювати?
Що ви будете робити?
В п'ятому класі будемо малювати?
А я звідки знаю, що ви будете робити в п'ятому класі? Щоб до п'ятого класу дожити. Чекай. Тобі. А, о, дивися, є поштучно.
От можна вибрати.
От у наш варіант. Але знаєш, напевно, о, дивися, напевно, такий от круглий, да? А не... А як ти тим будеш малювати?
Треба ще й таке, треба кругле і таке, воно.
Хто тобі сказав? Ти на ходу придумала.
Ну, розумієш? Ні, ну тут.
Ну, дивися, ну от є, але давай якесь менше. Да тут що стіни фарбувати, бомбон, то ти схаменися. Дивися, о!
Добре, мені ще треба от таке от маленьке.
Ні. А наш ти таке маленьке?
Бо обводити. Я не знаю, мені взагалі треба фарби чи ні.
Що, кого обводити? Треба. Кого обводити, бомбон?
Малюнок.
Чекай, скільки вони? Ні, малюк, дай сюди ті пензлики, що мене ціна не радує. <laughs> Що це не настільки Пікассо, ми знайдемо щось дешевше. Що який тут асортимент? Ну, і це для текстилю є фарба. А.
Що таке от?
Що? А що за дурня?
Каблучки тваринки.
А куди їх? А куди їх пришпендьоритись? Тут типу кольцо?
Угу. Коли я хочу лучше.
Ні, бомбон, не треба. Не треба, йдемо далі.
Тобі книжки показати де? Давай.
Так. А, дивись, іди сюди. Це алмазна мозаїка, да? Ліза! Ти де? Дивися сюди, такі гноми, як у нас. Та дивися сюди. Ти бачила?
Бачила, так.
А, і по номерам. Ото не для нас. О! А ходи подивимося, може тут є мандрагора.
А, до речі.
Вот-вот, тому що ніде її не було. А ну шукай, де Лего. Лего би мало бути, Лего всюди є. Що хочеш. Даже оцей. У нас такий є, ніхто не може скласти. Нема мандрагори? А де Лего ти бачиш? А оце і все? А що така біда з Лего і з Гаррі Поттером? Та то не Лего бомбон. Якийсь Аліекспрес. Ну да. А то настольні ігри. Не. Настольні ігри. Пазл. Але огромний магазин. Тут все, що хочеш. Оце от цікаве. Складається з таких от штучок, потім 3D. О, і Тур Ейфель. Ніфіга собі, я можу тобі в коридорі поміняти на таку? Скільки? Скільки? Ой. Ну. Зато Тур Ейфель. Ж холєра Лего нема. О, ліпака, може малюку ліпаку купити нову, вона вже всі використала. Що то? Ого. Стирати, що я випила? Де мохіто? Де Мартіні? Треба перед 1 вересня нове Мартіні відкрити. Обязательно. Так, тут що? О, пакетики. День народження.
А ні, то не то. Я колись вишивала, може вам покажу свої картини, але я тільки ДМЦ нитками. Не знаю, чи це. А це анхор ніби теж дуже добре. А ДМЦ краще. Так, бісер. О! А білі? Ні, або білі. А оці краще. Ці 150 міцніші, неубиваємі. І зошити треба, і папки, і олівці. Ліза, ти де? Ходи ручку виберем. Ну, вон іди сюди. Що ти знайшла? Ну да, саме це на нашій житті. Да. Пішли ручку виберемо. Іди сюди, дивися, от пілот.
Мені це не дуже.
Вони прекрасні. Слухай, краще, ніж пілот. Я тобі ту дурню купувати не буду. Треба синю. А бік чорні є. Вон. Ти у мене неугомонний. Я тобі взяла пілот, я тобі взяла бік.
Я гамон.
То, що є найкраще.
Я не хочу то.
А що ти хочеш? А що ти хочеш?
Ну щось таке, от, воно дуже зручне.
<laughs> Особливо це фламінго.
Ні, ну воно не стирачка. Ну, наприклад, ні, і це не стирачка.
Найди мені ручку стирачку, і це не стирачка.
Зараз знайду тобі. Оця, наприклад.
Вони не стирають, це просто пластмаска.
Це не пластмаса.
От покажи мені. Ну, давай. Вона не пише.
Я не обов'язково кажу її.
А чого такі?
Ну, такі.
Слухай, давай таку.
Бачиш, стирає. Стирає.
Дивися, давай краще оцього. Ну він хоч прикольно виглядає. Ну, чесне слово. Ну, то таке у ньому мені серце. Ну, що це?
Зараз я виберу.
Давай.
Можна, наприклад, дивитися. Це міняє мордочки. Це міняє мордочки.
Мордочки міняє.
Так, дивись.
Ну, давай, вибирай між мордочкою і отою качкою. Все.
Я хочу.
На що я собі чорний бік купила. Пробуй. На.
Дивись, як гарно пише.
Стирає?
Прекрасно. І стирає.
І стирає.
У мене ще є морква, яка теж стирає.
Добре. Качка. Моркву стираєш вдома? А качка де та?
Качка?
Качки не хочеш?
Ну, чекай, я подивлюсь.
О, хватить.
Ну, чекай, чекай, чекай.
Все. Все, ні, такі не будемо купувати.
Зараз. Зараз.
Ти ще кролів маєш?
Кролі взагалі не пишуть.
Як кролі не пишуть?
Я в школі пробую ними писати, вони взагалі не пишуть.
Та ти що? А чого в мене пишуть?
Я не знаю, ну в мене не писали.
Давай цей. Давай. О, дивись, тут ще пес є.
Дивись, який цей прикольний.
Дивись. Ні.
Чого?
Я би тобі краще отаку. Не хочеш качку, бери пса.
Дивись, який цей прикольний.
Ні, давай без того. Ну, якась не дуже.
Чого? Ну, чекай. Ну да, не дуже.
Ну да. Оцього попробуй і все. На. Ой, яка якась катастрофа. Давай попробуй цього. Ну. Стирає? Стирає.
Ні, що стирає.
Ще не стирає. Стирає, бери. Все, бери пса, йдемо далі.
Ні.
Яку стирачку ти хочеш?
Я не хочу такі, бо вони якісь сумні, розумієш?
Сумні це в плані.
Да, і ними сама і ним
Колір не гарний. Сумні. А, ой, тобі ж стікери треба.
Та всіка. Медмедик.
А що такі? То що там на них напишеш? Тобі прямі треба. Тобі отакі треба великі, розумієш?
Смайлик. Смайлик.
Тобі отаке треба.
Пушин.
Або знаєш що, ні, краще.
Пушин.
Ні, давай не.
Кавунчик.
Вон, ми в Ашані купимо, там такі жовті великі.
Добре, треба той от коректор. Ні, менше, менше.
Теж в Ашані купимо. А французький Ашан дешевше, я тобі серйозно говорю. І клей там кращий. Ні, тут нічого не бачу.
Чекай. Ну да, тут не дуже добре, стирачки їсти.
І да, ми то візьмемо в Ашані.
Дивися, я це.
Що з лінійками всі роздолбила?
Ага.
Що ніхто вже не вижив?
Я не пам'ятаю. Чекай.
Я якась весела. З цукерками не хочеш?
Ну, чекай.
Ні?
Чекай. Не знаю.
Ні, я згадала, у нас є лінійка. Бомбон у нас є.
А у нас є ото чорне?
А нас навіть бомбон є рюкзак. З Пепою. Ну що, піду четвертий раз в школу, ну що робити? О, папки.
А у нас ще мама.
Папки. Тобі треба дуже багато папок. Але знаєш що, десь були такі з картинками.
Слухай, мама, я вже забула.
Давай пошукаємо.
Мені за скотч треба.
А мені здається, що не треба. Там такого не написано.
Треба. О!
Не треба. Знаєш, що тобі треба? Тобі треба пластилін. А якийсь порядний. Дивись, 24 кольори. Хочеш такий? Іди сюди.
Зараз.
Іди сюди.
До речі, цей пластилін, мені здається, що якщо брати 12, то там йде в подарунок фарби.
Ага.
Акварельні чи акварельні ніби.
А які фарби?
Мені здається, що так.
Ага.
О, мені треба акварель якраз.
Але почекай, давай
О, ні,
Знати вам чи точно,
подивимося, що.
мені гуаш.
що чи ви хочете просто більшу кількість?
Але нас, напевно, нам просто більше, ми хочемо більше кольорів, бо вони в школі ж ліплять.
Угу.
О, дивись, яка прелість.
Так, ну гарні, вони це нові, до речі, класно приїхали.
Угу. Дивись, який гарний.
Чорний є?
Звичайно, що є чорний.
А, ну добре.
От. Давай такий, давай запакую, оцей от візьмемо.
А то от таке там золотий.
Що? Якщо можна, дякую. Угу.
Золотий є.
Золотий. Ті, що були золоті і срібний пластилін, то треба окремо шукати. Їх в таких наборах нема. Але оцей от, мені здається, що то все, що треба.
Ну добре.
Де ще знайшла?
А.
Щоб тобі настрій зіпсувати, можемо купити.
Наш.
Планер. А от записувати, що ти маєш зробити, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. О, і галочки ставити, що не зробив.
Хочу.
Бо знаєш що?
Це таке.
Без поняття. Ні, ми його.
Тут пише, що це абак.
Абак, значить, то абак.
Нащо воно?
Я куплю тобі інакший планер, справді я тобі куплю.
Нащо?
Буду на Амазоні замовляти календар новий на кухню.
Нащо?
А будеш писати, що ти зробила, що ти не зробила. Ці штучки для.
Ні.
А чого не хочеш? Вони ж пальці на олівцях.
Ні, мені нормально так от. Мені трошки заважало.
Ні, воно дуже зручне. У нас така, по-моєму, жовта є для олівця, щоб пальці не тиснули.
Ні, ну справді ні. Справді ні. Чекай.
А малюк, іди пройди, бо ми справді як циганський табір. Давай, іди до папок.
Ні.
О, бачиш, ти кажеш, що незручно. От.
Ну ні.
І воно не тисне. Ну, там у нас такі є.
Ліські тваринки. Ліські тваринки.
Слухай, ти олівці вибирай не по тваринках, а вибирай по тому, щоб вони м'яко писали. Ходи папки знайдемо. О, папір кольоровий.
Я би щось би взяла собі лимонад.
Так. А це не це, це для принтера. Де які гарні. З пташками. Що, яйця?
М?
І от такі о. Візьмемо.
Певно, яйця.
Яйця.
Ні, напевно, пташки.
Пташки чи яйця? Що тут ще є? Пси якісь. Що хочеш, пташок чи яєць?
Яйця.
Яєць? Ну бери яєць.
А
Що за папок не бачу?
я бачу.
Де? То не такі. То не папка.
Ого, а що?
Нам треба просто на кнопку, їх взагалі нема.
Ти знаєш,
І цей. Нам така не підходить.
може на резинці, знаєш?
Олівці. О, 24 хватить з тебе.
Ой, чого?
Чекай, Марку тобі візьму, вони чудесно малюють. Таких, як у мене, скільки кольорів? 200 з чимось, да? То що, та, я купувала отаку от велику.
Ще що? А, Марко мав таке, Марко мав таке.
36, 70. Ні, у мене ще більша. Не з таким в школу ходив?
Та, з таким.
<laughs> Ти ж мій художник.
Здурить. Ну, дай тут.
Ні, не відкривай. Не можна. З тебе хватить ці прекрасні олівці, не дуже м'ягенькі.
О.
У мене більше. Закрий.
І що?
А на що білий олівець вообще, мама?
Що, і все.
А, на що білий олівець?
Що? По чорному малювати.
Це не
І все. І щось більше я нічого не можу знайти. Фломастери в Ашані купимо, фарби в Ашані купимо.
Що це?
Маркери в Ашані купимо. А оце прикольно.
Да, це дуже прикольно. А пахучка ще.
І що нам ще треба?
А ну що це таке?
Та і все. Та і можна бомбон іти. Куди в Ашан поїдемо? Там все докупимо.
Може, щось поп'ємо тут?
Пити хочеш? Ну ходи, ну ходи.
Не знаю якраз. Лимонаду. Я якраз пити хочу.
Але я якраз таку тобі хотіла папку купити з котом, але бачиш, то така от, не на кнопці.
Угу.
Тобі треба дуже багато.
Може, на резинці Може, на резинці?
Ні, нам треба на кнопці, но взагалі нічого нема. А й зошити якісь такі не дуже. Ні, куди такі? То не наш вибір. Та, пішли. Ходи, то, напевно, все. І Гаррі Поттера нема. Мало, мало, тому що
Ой, я завжди пишу, що не. Що це таке?
клей для пістолета в мене є.
Це таке?
Спиці в'язати.
Ой, яке не мене є.
А на халери воно тобі треба.
Я просто кажу, що ні.
Пазли Хогвартс є.
Що таке?
Пазли Хогвартс. Ой, дивись, бомбон.
Думала за.
А що то сова робить?
А, я знаю той прикол, дивись, отак от вішаєш якісь ключі і дивись, на очі відкривають.
А, це для ключів?
Це було в будинку іграшок, це дуже прикольно штучка.
Ні. Воно нам не вписується вон трошки. Ти що, серйозно?
Я здохала.
Кур.
Мама.
Слухай, вони з'явилися?
Зараза я не.
Бери, бери.
А це нова серія.
Це нова серія? Ну що, одну спробуємо?
Ну, давай.
Значить так, то трагедія.
Я хотіла.
Ми почали збирати отакі от, і вони закінчились. Там такі прикольні були тваринки. Ми в дурному розумі скуповували, закінчились. Це нова серія, да. Інакше яєчка. Ну, але все рівно. Давай. Так, малюк, іди сюди. От вибирай якийсь на удачу, подивимося, що там є. Так, у нас починається нова доля.
Це.
<laughs> Минулого року ми, придурки, по магазинам бігли, остатки тих яєць шукали. Слухай, а що, глянь, що таке от гарне, дивися.
Що це?
Цибуля, не цибуля, хто то?
А це типу поливати і там виросте в.
Що? Да? А, травичка.
А це кристали якісь.
Кристалеве, а то ліпака. Ліпаку ще маєш?
Ага.
Маєш. Слухай, добре що ти яйця побачила. Зараз підемо відкриємо, подивимося, що там. Старі серії дуже гарні тваринки.
А це що стукає?
Скільки у нас таких тваринок з старої серії?
Десь 6, 7, 12?
Десь 12.
Ну, дуже красиві. Ну, ми не встигли зібрати, ми пізно знали про то. Ну і що, зараз попробуємо. Так, що? Що?
Можна ми десь сядемо, ну, десь поп'ємо і там відкриємо яйця?
Та, ми зараз сядемо. Да. Ну що, давай йди на касу.
На, бери.
Забираєш? Пішли. Упс. Бомбон, там такі гарні салати в авокадо. Ну що, салат взяти? Іди туди, дивись, іди туди, там, де круасани написано. Бачиш їхні столики? Давай.
Тобі щоб він не
І ще три
Давай, відкривай. Я поки всядуся. Що там? Ой.
Ну, тут фіолетове.
Що?
Ну, тут тепер фіолетове яйце.
А воно ж водичкою змивається, да?
Я знаю, я знаю, я знаю.
Змивається колір водичкою, і це буде якесь інакше.
Да. Тоді було оранжеве.
Ага. А що за біда? Прилипло. Не можеш відкрити?
Чекай, ще купити хочу.
<laughs> Ой, що нам подарували?
Що?
Ти ж то бачив.
А.
Такі наклейки з круасанами. Від круасанів. О, яка прелість. Так. Давай, відкривай. Відкривай все в нетерпінні. Чи не віддереш сама?
Блін, я ніготь.
А, нігті поламаєш. Давай я. Поламала. Так? Давай я. Давай. Відкривай. Хто там? Ну, миш? А, кіт. Ні, хто то?
Ні.
То котик?
А де ота от інструкція?
Хто? Інструкція тут, бачиш, тепер по-інакше, воно запаковано в кульочку.
А. А, точно.
А ну розірви кульочок.
А воно було, воно і було хороше.
Ой. Не можеш? А дай сюди. Я не знаю, що то кіт. Він, знаєш, на кого схожий? Мордою таку.
Тут взагалі всі інші.
Всі інакші? Ну, та інакші, бо то інакша серія.
Капець, тут навіть є камінь.
Хто?
Камінь.
Камінь?
Да.
Такий як хорьок у нього писочок. О, саме принцип карточки якісь до них.
А, то сніжний леопард.
Да. Сніжний леопард у нас. Да, інакші тваринки, але не зроблені точно так само.
Рідкісний.
Вони такі самі, як ті. Ну, нічого, маємо нову розвагу.
Прикольно.
<laughs>
А який буде колір?
Не знаю, дам помиєш, знаєш. Не. Ой, фу. Бомбон, не роби такого. Все. Давай пий свій лимонад, йдемо в Ашан.